Вибиті вікна та частково пошкоджене обладнання. Як працює Херсонська обласна дитяча лікарня, яку за місяць тричі обстріляли російські військові? Зупинити кровотечу, зробити штучне дихання або непрямий масаж серця. Херсонців навчають, як надати першу домедичну допомогу. У Херсонській бібліотеці проходить акція зі збору теплих шкарпеток для військових. Альбіна Соболєва не відходить від ліжка сина. Хлопцю зробили операцію. На госпіталізацію довго не наважувались, говорить жінка.
Ничего, все медикаменты, ихние очень.
Побоювались обстрілів, але зрештою звернулись до лікарів і не пошкодували.
Ждали, пока нам сделают. У нас спицы стояли. Был сложный перелом. И доктор-герой один остался здесь. И вообще без проблем, все хорошо. Ничего, все медикаменты, все ихние условия очень хорошие.
У лікарні зараз всі вікна в палатах і кабінетах забиті плитами О С Б. Це задля безпеки дітей, розказує старша сестра діагностичного відділення Наталя Курдюкова. Облаштували і укриття, до якого спускаються під час масових обстрілів.
Тут тепло. Ну, ми такі зручні доволі е, умови зробили. Є люльки для маленьких діточок, є ковдри, є матраци. Завжди свіжа вода, ми щодня тут міняємо воду. І для маленьких діточок є пляшки, є е, разові м, папери. Тут е, біотуалет ми такий зробили, є тут і фонарик на всяк случай, якщо буде централізоване відключення. І є навіть така каталочка для тяжкого хворого.
Команда обласної дитячої лікарні з початку повномасштабної війни роботу не припиняла ні на день. Працювали і під час окупації, і зараз під обстрілами.
Во-первых, страшно всегда, психологічно. Ну, вже привикли. Вікон нема, ви ж бачите. Перебої з світлом, ну, ми для цього підготовились. У нас і стабілізатори, і акумуляторні генератори. А так, працюємо.
Російські військові тричі за місяць наносили удари по лікарні, розказує директор медичної частини Олексій Мащенко.
З обладнання пошкоджено деякі пристрої для штучної вентиляції легень, ну, мінімальні такі пристрої медичні, там, там газовий аналізатор або, наприклад, в приймальному відділенні там пошкоджений наркозно-дихальний апарат. Ну, збитки значні.
У лікарні зараз діти з деокупованих районів області. Попри складні умови, маленькі пацієнти отримують таку саму спеціалізовану медичну допомогу, як і до війни, розказує старша медична сестра Наталя Курдюкова.
Працюємо в такому штатному режимі, ми працюємо, всі виходять на роботу, діти є, робота є, Надання невідкладної допомоги також завжди, е, щодобово. Медикаменти всі ми забезпечені. Ну, працюємо. Хоча і тяжко, гучно, але працюємо.
Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Владислав Купрієв. Суспільне новини, Херсон.
І на себе. От так, от так, все. Ногу розвернула, цю ручечку забрала, щоб він її не притиснув ліву.
Лікар невідкладних станів Леонід Добровольський показує, що таке безпечна, стабільна поза для людини. Сьогодні на тренінгу у нього чотирнадцять херсонців, серед них Олена Альбіхіна. Жінка говорить, коли Херсон опинився фактично на лінії фронту, зрозуміла – навички домедичної допомоги життєво необхідні.
Прийшла на ці курси для того, щоб отримати навички оказання е, першої допомоги, тому що в теперішній ситуації, коли е, у нас вибухи, коли обстріли, то це може врятувати чиєсь життя. Для мене це важливо, і я давно вже хотіла е, знайти такі курси, де я можу цьому навчитися.
Сьогодні, розповідає Олена, отримала багато нових знань, які встигла відпрацювати наочно.
Потренувалися робити масаж серця. Це дуже от зручно, що є такі манекени, можна саме спробувати, тому що знання, коли дивишся по, просто по телевізору чи відео, ну це одне, а коли вже навик такий вже, ну, ручний, так, щоб ручки спробували, то це краще.
Тренінг відвідала і Людмила Кірсина. Жінка кілька разів була свідком обстрілів, але як надати домедичну допомогу не знає, тому сьогодні вона тут.
Була під обстрілом двадцять четвертого грудня, і так само е, хочеться знати, як допомогти собі в першу чергу і людям, які е, нас оточують. Тому дуже, дуже гарний курс, дуже вдячна. Е, як, якомога більше людей прийде, тим більше зможемо зробити для усіх.
Ідею з проведення тренінгів запропонував херсонський волонтер Максим Негров, розповідає Леонід Добровольський. Тоді чоловік зібрав перших тридцять відвідувачів.
Вони прийшли. Чоловік, людей, десь людей десять, напевно, прийшли по, по своєму бажанню. Інколи люди приходять одна, дві, три особи.
Аби знання засвоювались ефективніше, тренінги стали проводити невеликими групами, в середньому по вісім-десять людей. Всі приходять за власним бажанням. Лікарі вчать херсонців домедичним основам, розповідають, як зупинити кровотечу, надати допомогу при пораненні та нагадують про алгоритм дій у критичних ситуаціях.
Паралельно ми навчаємо водіїв маршрутних е, таксі, ми навчаємо е, поліцію, у нас велика група людей проходила. Е, на днях у нас проходили навчання і офісні працівники, в тому числі і з обласної військово-цивільної адміністрації. На їхнє прохання ми провели, люди були задоволені.
Згортати діяльність, говорить лікар, вони не планують, адже серед херсонців попит на тренінги є. Катерина Гончаренко, Григорій Шматко, Суспільне новини, Херсон.
Херсонка Тамара Сторчеус однією з перших долучилась до акції зі збору теплих в'язаних шкарпеток для українських військових. Жінка передала сімнадцять пар і в'язатиме їх далі. Її син Руслан Сторчеус був командиром батальйону «Херсон» і загинув у дві тисячі чотирнадцятому році під Іловайськом. Коли плете шкарпетки, молиться за всіх українських воїнів, розказала Тамара Миколаївна.
Носки у меня были навязанные, и я стала еще быстренько вязать, чтобы как можно больше отослать хлопцам, чтобы было их ножкам тепло. Я всегда вяжу, что-то распускаю, что-то покупаю, нитки кто-то вот на эти, кто отдает мне нитки, потому что я эти носочки все время дарю вот мамам, папам загибших. Мы с четырнадцатого года общаемся и встречаемся. Муж сказал, что можно солдатам вязать, а вообще-то я, я и хотела, но просто не, не знала, куда и как, чтобы навязать и отдать им.
Про акцію першим дізнався чоловік Тамари Олександр. Він побачив допис у соцмережах і розповів про це дружині.
Я їй пояснив, що є така акція, в неї вже було нароблена вже ця продукція. Вона дуже обрадувалась, не то, що обрадувалася, навіть заохочилась, що ми можемо, і вона може своєю роботою, своєю душевною, сказати, роботою обігріти солдат, які зараз там на лінії фронту.
Марина Друзякіна плести шкарпетки не вміє, але збирається підтримати акцію фінансово.
Пересічні громадяни можуть якимись простими вчинками, маленькими вчинками якось допомогти наближати перемогу. Навіть забезпечити або допомогти передати на передову хлопцям носки. Тобто тепло своїх сердець ми передаємо таким чином. Хочемо, щоб наші там носочки зігрівали наших хлопців на передовій.
Благодійну акцію започаткували третього січня в одній з бібліотек міста. За словами ініціаторки Світлани Думинської, вже назбирали половину великої коробки.
Дуже приємно, що її одразу підтримали люди. Ті, хто не можуть в'язати самі, вони е, готові е, лишати кошти для того, щоб закупити ці шкарпетки, і військові могли їх отримати, бо ми розуміємо, що зараз в таких погодних умовах ми маємо їх утеплювати, маємо в ці шкарпетки вкладати і свої молитви, і свої побажання, і свою віру в нашу перемогу.
В'язані шкарпетки можна приносити у вівторок та п'ятницю, коли працює бібліотека. Першу партію планують відправити для воїнів сто двадцять четвертої бригади, яка зараз захищає Херсон, розповіла Світлана Думинська. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Григорій Шматко. Суспільне новини Херсон.